Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ситуація на Східному фронті залишається вкрай важкою. Ворог тисне з усіх сторін, намагаючись просунутися у напрямку Краматорська та Слов'янська. Щодня небо над Донеччиною заповнене дронами, а в міста та села прилітають ракети, які забирають життя як військових, так і цивільних. Війна – це кров та поранення, а отже робота для бойових медиків. Саме вони рятують життя, часто ризикуючи власним, і навіть де, здавалося б, випадок критичний, до останнього роблять все, аби серце билося. Далі вже традиційно у сюжеті буде карта і код. Бійцям на передовій необхідні автівки, аби добиратися до позицій та з них. З передової репортаж Владислава Круглова.
Звертаємо на всі правила, три правила накладання турнікетів.
Кармани. Кармани чисті.
Швидше.
На передовій кожен бойовий медик чи лікар по кілька разів на місяць проходить додаткові навчання з медицини, відпрацьовує алгоритми дій для надання швидкої та невідкладної допомоги собі чи побратиму.
І очищаємо
Ротову порожнину.
ротову порожнину.
Очистили, все чистенько там. Далі.
Афанасій працював в мирному житті сімейним лікарем. Після підписання контракту прийшов у медичну роту 30-ї бригади.
Відточуємо в першу чергу навички надання невідкладної допомоги як собі, так і побратимам. Воно як у військовий час, так і в мирний час може згодитися.
Поки у медчастині йде навчання, за кілька кілометрів від лікарні медики на реанімобілі чергують.
Я вже навіть не пам'ятаю, коли крайній раз виїжджали на ту трасу, куди ми взагалі забирали Є-40. Туди вже не виїжджаємо.
Раніше цей екіпаж медиків 30-ї бригади завжди чергував на трасі Є-40, що веде з окупованого Бахмуту до Слов'янська. Зараз виїхати у тому напрямку – це піти на вірну смерть.
Дуже різко. Останній місяць, можна сказати, навіть 2 місяці, але з кожним днем це все більше і більше, ну, хуже, хуже стало. Ми не висипаємося взагалі-то, бо самі тут знаходимося. Не дуже нам тут безпечно, як то кажуть. Ну,
Тобто, розумію, сюди навіть долітає, прилітає, так?
да, дуже близько.
Останні місяці щодня все більше ворожих безпілотників прилітає по Слов'янську та Краматорську, тому безпечного місця тут немає. Рашисти б'ють як по військових, так і цивільних. Більшість уражень саме через дрони та скиди з них.
І дуже багато прилітає, ФПВшки прилітають непосередньо до хлопців на їх позицію і залітають в бліндажі, і скиди, це виходить, Отруєння газами, невідомими газами.
А часто отруєння газу?
Інгаляціон, да, дуже часто.
Якщо дозволяє безпекова ситуація, отруєну людину якомога скоріше виводять з позицій і одразу під крапельницю. Хімія викликає опіки верхніх дихальних шляхів, легень. Наслідки людина відчуватиме протягом життя. Бувають летальні випадки. Лікарі кажуть, смертність зросла, бо дістатися до точок евакуації в окремі години чи дні нереально. У небі цілодобово чатують ворожі дрони.
Дуже часто ми вимушені чекати або взагалі забирати вже наших хлопців, іноді на наступний день після поранення, іноді через кілька днів, іноді відбуваються навіть такі ситуації, коли цю кінцівку можна було врятувати, але він пробув там день, два, три.
Екіпаж на цьому реанімобілі вже більше 2 років. Медики згадують, спочатку виїжджали ледь не до позицій, потім стояли на певних точках евакуації неподалік лінії фронту, а зараз змушені чергувати у містах. На щастя, більшість обладнання в реанімобілі переносне, тому за потреби виїхати за бійцем можна і з ним, навіть на легковому авто.
Вона швидкоз'ємна, і вона вже на акумуляторах, вона вже не стаціонарна. Тобто ми можемо працювати через 220, у нас є преобразователь, а так на двох акумуляторах. Дуже зручно, я відчепив що одне, що друге, і можу вийти, бо була безпосередньо в нас потреба така.
Більшість випадків, яким займається цей екіпаж, важкі та складні поранені.
Є стани, які потребують негайного втручання нашого, і хоч це буде друга година ночі, хоч це буде там ранок, п'ята. Вони привозять їх сюди, тому що буває гостра хірургія, бувають гострі коронарні, це там інфаркти, попросту кажучи, бувають гострі порушення мозкового кровообігу, інсульти. Їх також привозять сюди. У нас є можливість, у нас є лікар-анестезіолог, у нас обладнана палата протишокова, відповідно, ми можемо їх стабілізувати і далі вже в стабільному стані передати на якийсь подальший етап.
Медики, як і багато бійців бригади, по кілька років без ротації, тож мріють, аби бодай на короткий термін їх було б ким замінити.
З медичних університетів хлопці і дівчата, які випускаються після інтернатури, також ми їх запрошуємо, приходьте, робота є, це наша країна, це наша держава, це наші люди, які в подальшому мають працювати над відбудовою цієї країни.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.